Добрий день, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Дітки, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про український народний одяг, про вишиванку. Отож давайте послухаємо вірш.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Часто дівчата вишивали червоним та чорним кольорами. Червоний колір означає радість, життєлюбність, свободу. Наші предки вірили, що саме червоні нитки є джерелом позитивної енергії. Чорний колір – це символ родючості землі. Різноманіття вишиванок досить велике. Вишиванка являється оберігом кожного українця, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка – невід'ємний елемент національного вбрання українців. Український народ глибоко шанував вишиванку. Їх зберігали та передавали як реліквію дітям, внукам, правнукам із покоління в покоління. І так, як ви вже зрозуміли, колір вишиванки та візерунок являються оберігом власника вишиванки. І кожна квіточка, кожна зірочка, кожен стібочок на вишиванці мають певне значення. Квіти на вишиванках являються символом чистоти та процвітання роду. Візерунки у формі кола являються символом сонця, енергії та добра. Квітки маку оберігають від злого ока. Калина символізує любов, багатство та красу. А виноград – це символ родинного щастя. Знаєте ви, дітки, що у кожного куточка нашої країни відрізняється кольорова гама та орнамент на вишиванках? Подивіться уважно на цей малюнок.
Ось як відрізняються вишиванки у різних регіонах України. Вишиванка – це унікальний код кожного краю. За вишиванкою можна було визначити статус та походження, також звідки ця людина. Давайте, дітки, побачимо, чим відрізнялись і якими були вишиванки нашого регіону. В нашій Херсонській області притаманний рослинно-квітковий орнамент. Світове дерево – це образ прародительки Матері Землі. Частими були також символічні зображення тварин, наприклад, зозулі, півня, коня та оленя. Стародавні херсонські сорочки часто вишивали чорними нитками, але тут притаманна була і вишивка білим по білому. А зараз, дітки, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Вишиванка». Вам потрібно підібрати правильний орнамент до сорочки. Молодці, дітки, гарно впорались. На сьогодні, дітки, все. До побачення. Гарного вам дня. Бувайте!